Всім привіт! Сьогодні буде огляд на мототрактор файтер Т шістнадцять LUX. Це знову ж таки той самий мотоблок на чотирьох колесах. І це відео особливо для тих, хто все ж таки вирішив купувати саме такого плану тракторці. Байдуже, в принципі, з яких причин. Головне, що ви маєте розуміти, це те, що тут по факту мотоблочна коробка, і при виборі такого плану тракторців саме на неї потрібно звертати найбільшу увагу, також на розмір задніх колес та потужність двигуна. Головне, що я хочу вам пояснити, якщо тут стоятиме потужніший двигун та більші колеса, ну не зробить цей трактор більше роботи. Також від цього він не стане обробляти вам більші об'єми. А от якраз зі збільшенням потужності двигуна та розміром задніх коліс якраз і збільшується ймовірність поломки цієї коробки. Так, звичайно, її намагаються покращити. Для цього приймаються певні рішення, і деякі з них, я б навіть сказав, є успішними, але є ще нюанси, які потрібно вирішити. Загалом же ж такого плану техніка давно вже на ринку в Україні. Звісно ж, має купу відгуків та багато відео в Ютубі по темі саме доработок цього трактора. Інформації, в принципі, більш ніж достатньо. Тож, якщо у вас є бажання, є розум в голові та руки ростуть з правильного місця, зліпити з цього щось більш-менш адекватне можна. Але все одно ви будете працювати з мотоблочним обладнанням і хотіти від нього роботи, ту, що робить міні-трактор, не варто. Що ж, а зараз давайте оглянемо конкретно цю модель. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні тут встановлені шість на дванадцять і мінімальна колія спереду метр десять по центрам. Тобто сам тракторець іде на ширшій базі, ніж були вони раніше. Задні колеса мають розмір сім і п'ять на шістнадцять. Більші, я вважаю, тут і не потрібні. Чому я кажу, що трактор на ширшій базі, зверніть увагу на його ширину навіть ззаду. Сама підлога тут навіть зроблена ширше. Так, не набагато, але це факт. Далі, щодо доступу до шківа. Тут все з цим нормально. Знімаєте один ремінь, він тут зайвий, та працюєте. Щодо самої К П П та чулків полуосей. На корпусі зробили додаткові ребра жорсткості. І це дуже добре. Ще б тут поставити опорні підшипники і було б взагалі б шикарно. Що стосується розміщення самого розподільника та бака для гідравлічного мастила, то тут воно ще більш-менш нормальне, але все ж таки в файтері Т двадцять люкс, я вважаю, набагато зручніше все зроблено. Що ж стосується причіпного вузла. Ну, по товщині метал, як ви бачите, в принципі, цілком адекватний. Привід же ж ґрунтофрези тут реалізовується через цеп, і вона тут йде двохрядна. Щодо сидіння, то тут нічого не змінилось, амортизація відбувається за допомогою двох пружин. Задні ж крила мають нормальний розмір, не такі, як у Кентавра сто шістдесятого. Щодо місця оператора, ну тут більш-менш його достатньо. По коробці, як ви розумієте, вона тут стандартна. Щодо блокіровки, то тут блокування полуосей. Педальний вузол стандартний, є дві тормозних педалі, я тільки не розумію, чого така відстань між ними велика. Щодо приборної панелі, тут все теж як завжди, є лічильник мотогодин, датчик тиску масла, показчик температури двигуна та вольтметр. І ручний газ розташований справа на приборній панелі біля руля. Під капотом маємо традиційно розміщений двигун для такого типу тракторів. Повітряний фільтр розміщений, можна сказати, під капотом або приборною панеллю. Двигун має маркування джі ді шістнадцять із заявленою потужністю шістнадцять кінських сил. Є також додатковий генератор, який розміщений під капотом. Ну і, звичайно ж, невеличкий акумулятор, який нормально, до речі, встановлений. Що хотів би ще відмітити по двигуну. Заявлена потужність так шістнадцять кінських сил, але по факту це все той же сто дев'яносто п'ятий двигун. Більше п'ятнадцяти з нього аж ніяк не вижмеш, і то на максимальних обертах. Що ж, в принципі, загалом більше ніяких особливостей по цьому трактору немає. Але ж є моменти, які суттєво відрізняють цю модель від інших. Тому я і показую вам цей тракторець, щоб ви ці моменти бачили та звертали на них увагу. Що ж стосується ціни, на сьогоднішній день він коштує дві тисячі вісімсот доларів. Так, це дорожче за Кентавра сто шістдесят бе, але і різницю, я думаю, ви всі побачили. І давайте я ще, мабуть, трішечки поясню пару моментів для зовсім новачків у цій справі. Так як ширина колії цього трактора метр десять, а можна зробити і метр двадцять навіть, то однорядна картоплесаджалка саме до таких тракторців вже не підійде. Потрібно буде ставити сцепку і робити двохрядну. Тож суть, я думаю, ви зрозуміли, якщо мотоблок розрахований на однорядну обробітку, тут вам потрібно буде вже думати за двохрядну, і тому все ж таки обладнання вам буде виходити дорожче, ніж на мотоблок. І саме ось тут перевага такого мототрактора над тракторцями з потужнішою коробкою та трьохточкою вже зменшується. Тому що особисто я вважаю, що вся суть такого трактора це в тому, що у вас йде дешевше відносно навісне обладнання. І саме таким чином люди витрачали менше коштів. Що ж, думайте, вирішуйте. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня. А ми поки проїдемось.